Господь з вами.
І з Духом Твоїм.
Читання Святого Євангелія від Луки.
Слава Тобі, Господи.
Того часу Ісус прибув у Назарет, де був вихований. Увійшов за своєю звичкою в день суботній до синагоги та встав, щоби читати. І дали йому книгу пророка Ізаї. І, розгорнувши книгу, він знайшов місце, де було написано: Дух Господній на мені, тому що Він помазав мене благовістити убогим. Послав мене проповідувати полоненим визволення, сліпим прозріння, відпустити пригноблених на волю, звіщати рік Господній сприятливий. Згорнувши книгу, він віддав її слузі та й сів, а очі всіх у синагозі були зосереджені на ньому. І він почав говорити до них: Сьогодні сповнилося це писання у вухах ваших. Слово Господнє.
Слава Тобі, Христе.
Слава Ісусу Христу! Дорогі брати єпископи Яне, дорогі священники, я забувся також на початку привітати отця діакона, але він мусить трошки більше їсти, щоб був більш замітний. Дорогі люди Божі, ми сьогодні збираємося раніше, бо зазвичай ця служба Божа, тематика, також освячення олії відбувається в Великий Четвер, але оскільки в цьому році ми хотіли бути разом в цей ювілейний рік, зібратися всі священники, які служать в Харківсько-Запорізькій дієцезії, то ми збираємося в цей вівторок, щоб разом споглядати велику Божу любов, яка проявилася до нас в Ісусі Христі. Це великий дар, тому що ця любов, <clears throat> яку <clears throat> ми споглядаємо, любов, яка прийшла до нас, Господь, який прийшов до нас, вона є фундаментом цілого нашого існування, цілого нашого життя. І також початком нашої тотожності, силою. І також тим, що допомагає розвивати в собі, згідно тотожності, нашу ідентичність. І Господь, котрий дає нам цю любов, допомагає, щоб ми були тими, ким ми маємо бути. В цьому криється вся таємниця. Без нього, так як скільки б не було ноліків, але якщо перед ноліками немає жодної якоїсь цифри, хоча б одиниці, всі ноліки не мають жодного значення. Ось так само все, що існує без Ісуса Христа, без Бога, це просто набір ноліків, нулів. Якщо вони є, то за мить буде видно, що і то не має сенсу. Ми переживаємо цей ювілейний рік, ювілейний, який називається «Паломники надії». Надії. Надія – це дуже важливий дар. І без надії людина жити не може. Якщо втрачає надію, то втрачає все. Але джерелом нашої надії є Ісус Христос, Господь. Джерелом. І звершенням нашої надії є також Він.
І присутність Його тут на землі, у видимій такій постаті через свою церкву, є для нас фундаментом, є фундаментом надії. Дорогі брати, священники, кожний з вас на своєму місці, там, де служить, є конкретним знаком Божої присутності, і кожний з вас є таким знаком, який підсилює, надає сенс. Тобто, можна сказати, є аргументом, що варто надіятись. Чому? Бо Господь є з нами. Сьогодні наша спільна тут зустріч коло Ісуса Христа у цьому кафедральному соборі є також виразом того, виразом нашої віри в те, що Він є посеред нас. І те, що ви прибули так здалека, хто ближче, там, якісь 30 метрів, але є ті, котрі прибули понад 400 кілометрів в одну сторону. Цей труд, це паломництво, яке ви сьогодні звершили і звершуєте, це є також вираз віри в те, що Він є з нами. Але також і виразом благання, прохання, щоби сильно в ньому закріплюватися, щоби Він був через вас присутній там, де ви служите. Тому, споглядаючи цю велику таємницю, задумуємось над великим даром і сповнюємося вдячності. Господи, то значить, Ти є з нами. Через кожного священика Ти кажеш: «Я є». Через кожну звершену святу месу Ти приходиш і є з нами. Через прощення гріхів в конфесіоналі, через послугу священника Господь каже: «Я є з вами». Через присутність при святих дарах Він каже: «Я є з вами». Через хрещення, через всі таїнства Він запевняє нас: «Я є з вами». І усвідомлюючи те, що Він є з нами, звертаємо до Нього наші благання, наші думки, наші прагнення, наші болі. І просимо Його про те, щоб ми були вірні Йому, щоб ми зберігали цю єдність з Ним, передусім цю єдність серця, щоб в ньому черпати силу, щоб Він надихав, щоб Він давав цей внутрішній огонь Святого Духа, щоб твоє серце світило, щоб твоє серце і моє серце було тим маяком на березі небезпечного моря цього світу, де хвилі намагаються зруйнувати кожний корабель, чи великий, чи маленький, щоби потопити його.
І дуже важливо, коли твоє серце сповнене присутністю Господа світиться, не завжди бачиш, для кого воно світить. Але коли воно потухне, то всі це бачать. Дуже важливий один момент, котрий потрібно собі усвідомити, що маяк зовні завжди виглядає самотнім. Тобто маяк, котрий стоїть на березі, можна сказати, немає нікого коло нього. Але є дуже важливо, що в ньому всередині горить огонь. Дорогі брати і сестри, священник – це є великий дар, який потрібно підтримувати. Кожний священник є зобов'язаний, не стільки зобов'язаний з примусу, скільки словами святого апостола Павла, котрий говорить: любов спонукає мене, любов спонукає мене. Оцим спонуканням кожен з нас є зобов'язаний до того, щоб моє серце палало, палало його любов'ю, палало його присутністю. І також, як церква, ми отримуємо великий дар священників, але з другої сторони, дорогі брати і сестри, це є завдання, щоб ми наших священників підтримували, підтримували передусім молитвою, турботою, щоб цей маяк, котрий є знаком також для інших, щоб він не затух. Тому сьогодні дякую Господу за кожного з вас, дорогі брате священнику. Дякую за твій труд. Дякую за те, що не раз ти в цілковитій такій самотності, де є лише пару осіб з парафіян, а є такі, де всі виїхали, що ти є, що ти служиш, що ти несеш цей труд, страждання, що ти співучасником є страждань Ісуса Христа, що ти є з Ним, що ти його не залишаєш там, де Він тебе поставив бути знаком Його присутності. Дякую тобі за це служіння. Дякую за те, що огортаєш опікою, турботою військових, які не раз стукають у двері плебанії, храму для того, щоб просто випити каву, переночувати, поспілкуватися, помолитися. Дякую за те, що йдеш до тих, хто переживає біль втрати своїх близьких, чи переживає якусь кризу. Дякую за те, що ти йдеш ближче там, де наші брати і сестри зі зброєю в руках захищають батьківщину, що ти, не боячись, наражаючи своє життя, приходиш, щоб їм послужити.
Дякую тобі, дорогий брате, за те, що ти похиляєшся, а Господь через тебе похиляється в конфесіоналі за твоє таке жертовне служіння, за те, що приходиш до вбогих, вислуховуєш, підтримуєш. Твоя участь в служінні Ісуса Христа є видима для Бога, хоча не завжди є видима і зрозуміла для інших. Я дякую тобі. І прошу Господа для кожного з вас, щоб Господь дарував тебе силою, внутрішньою силою, внутрішнім цим огнем, щоб з твого серця ніколи не зникав спокій і мир, хоча страждання і труд, і різні настрої, і різні емоції будуть з'являтися. Бажаю тобі Святого Духа, цього відчуття приналежності до Ісуса Христа, приналежності, яка є сповнена вірності і любові до Нього, але також приналежності, в якій відчуваєш вірність Бога для тебе. І нехай твоє, нехай наше служіння, дорогі брати, в священстві, нехай буде тою розгорнутою книжкою, з якою Господь буде читати для інших, що я є з вами, що ось рік Господній сприятливий, ось двері неба і благодаті відкриті для вас, відкриті для тебе. І щоб інші люди, які зустрінуть тебе, зустріли Господа, і щоб колись у Царстві Небесному кожний з нас почув голоса багатьох людей, котрі скажуть: дякую тобі, бо через тебе я пізнав Господа. Дякую тобі. І щоб це дякує, помножуючись у твоєму серці, доєднувалось до цього співу ангелів, які прославляють Господа за цілим народом Божим, котрий отримав спасіння. Тому нехай Господь благословить вас, нехай непорочна Діва Марія товаришує вам, і нехай Господь, котрий є присутній тут, на цій землі, на всході України, де проливається кров, нехай дає свою перемогу і дає надію усім тим, хто зустріне нас.